Всім привіт! Сьогодні у нас вийшла е, новина офіційна про заслужену нагороду, яку ви зможете отримати з тридцятого листопада е, шостої нуль нуль за Києвом, так і до листопада двадцять четвертого року. Що вам треба зробити, щоб її отримати? Просто зайти у гру, і вам її видадуть. Погнали. Е, тут є нагороди за роки в грі. Так, дивимося одразу. Новобранець, вислуга менше року. Ви получите серебро, універсальні посібники, танковий преміум аккаунт. Коротше, для новачка все корисне. Е, тепер, що тут вони змінили? Тепер, хто у нас є рік і три в грі, вони зможуть обрати одну з цих чотирьох машин на вибір. Раніше ми могли отримати танки тільки з чотирьох років, тепер можемо брати тільки одну з чотирьох, якщо один чи три. Далі, тут вже більше у нас здається нагород, тут вже ми получимо всі нагороди з чотирьох років, і плюс ще одну е, нову нагороду, це П З сім, ой, вибачаюсь, П З чотири Ф два, новий мелкопреміумний танчик п'ятого рівня. Також ви зможете отримати жетончики, які зможете потратити на бони, кредити, універсальні пособники, експериментальне обладнання, танковий преміум аккаунт, член екіпажу, ем, резерви три D стилі та два D стилі. Чим більше ви років у грі, тим більше, звісно, вам дадуть цих жетончиків. А от, кстати, вже нас, е, коли, ч-, якщо ви, е, більше семи років у грі, то вам буде доступно бонове обладнання, яке ви зможете придбати за сім жетончиків одне обладнання. Далі тут вже йде ветеран десять-тринадцять років, бета-тестувальник та альфа-тестувальник. В принципі, отакі нагороди у нас. Далі ми можемо побачити характеристики цього маленького преміум танка та його фотки. Думаю, так його получити, пару боїв на ньому зіграти, та і лишити його пилитися в ангарі. Все тоді. Отака у нас була офіційна новина. Я вам все розказав. Дякую за перегляд. Ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, скільки ви років вже у грі та які нагороди будете брати. Все. Всім бажаю удачі. Всім пока-пока.